Всім добрий вечір. Ми розпочинаємо брифінг міністра інфраструктури України Володимира Омеляна. І сьогодні у нас тема одна, але надзвичайно важлива – це ситуація, яка склалась навколо Укрзалізниці. Пане міністр, прошу.
Да. Доброго вечора. Сьогодні я зробив публічну заяву щодо того, що відбувається навколо Укрзалізниці. І, на жаль, на превеликий для себе був змушений зробити заяву щодо того, що відбувається на засіданнях Кабінету міністрів України. Я вважаю, що ми повинні збудувати сучасну, сильну, реформовану державу. Це запорука нас виживання як країни, виживання як нації. Першочерговим заходом для цього і фундаментом для цього є прозорі, передбачувані і ефективні дії влади. Коли на засіданнях Кабінету міністрів ми отримуємо документи, які не погоджені ні з ким, зміст яких викликає величезні сумніви, а направленість яких ми йде на грані з корупцією, я вважаю, що це недопустимо. Міністерство інфраструктури, і я в тому числі, будь-які рішення приймаю колегіально після довгого обговорення. Ще урядом Яценюка було схвалено підхід, за яким всі засідання Кабінету міністрів відбуваються в трансляції онлайн, доступні для кого, будь-кого, хто вважається за потрібне. На жаль, практика, яка складається останнім часом, все більше і більше схиляється до того, що рішення є підготовлені, а міністри профільні, які за це відповідають, отримують приємні чи неприємні сюрпризи під час засідання Кабінету міністрів. Саме тому, а, а також враховуючи реальний стан і реальні показники ситу... і ситуацію на Укрзалізниці, я був змушений зробити цю сьогоднішню заяву, оскільки неодноразово просив прем'єр-міністра провести експертне обговорення по стану інфраструктурній галузі, насамперед в Українській залізниці, яка є монополістом і фактично головним перевізником, транспортером для багатьох підприємств України і має безпосередній вплив на галузь. Дякую.
А ви вибачте, а можна додаткові запитання поставити?
Так, будь ласка.
А, по-перше, хотілося б дізнатися, ви розмовляли чи з Кубівим на, на цю тему, оскільки я розумію, це у вас конфлікт якийсь коаліційний. І, по-друге, чи влаштовує вас Славомір Новак?
Тут немає жодного коаліційного конфлікту, тут немає е, конфлікту щодо перетягувань тією чи іншою партією контролю над тим чи іншим державним підприємством. Тут конфлікт світоглядний. Або ми робимо реформу, або ми робимо державну структуру ефективною і державні компанії працюючими, які приносять мільярди прибутків в казну держави, або ми заплющуємо очі і пояснюємо, чому нам цього не вдалося. Я своїми діями як міністр інфраструктури неодноразово доводив і закликав, що державні компанії повинні бути незалежними і вони є всі прибутковими. Особливо, коли ми говоримо про великі компанії. Куди дівається цей прибуток, це питання до правоохоронних органів.
Я можу тільки здогадуватися. Щодо того, чи була в мене розмова з Степаном Івановичем, в мене була розмова, коли я з подивом для себе почув на екстреному засіданні Кабінету міністрів, що виноситься документ, яким передбачається зміни до статуту Укрзалізниці. І Степан Іванович мені намагався це пояснити, що це випливає з міжнародних зобов'язань України. Ну, скажімо так, пояснення було доволі слабке. Ми вчора направили розгорнутого листа на прем'єр-міністра, на пана Кубіва, на Міністерство юстиції України, де виклали позицію Міністерства інфраструктури щодо порушення низки регламентних вимог при підготовці і винесенні цього документу засідання Кабінету міністрів, а також наслідки, які можуть спричинити таке рішення.
А які наслідки? Ви ж казали про якісь корупційні фактори.
Це, цей, цей лист є в публічному доступі, ви можете з ним ознайомитися спокійно.
Так, а які корупційні фактори, чи подавали ви заяву про злочин?
Я перепрошую, у нас
Е, я неодноразово спілкувався з правоохоронними органами. Ну, ви розумієте, щодо передачі одного державного підприємства до іншого ми не можемо говорити, що це злочин. Це рішення акціонера Кабінету міністрів України. Просто дивує сама процедура, коли це відбувається без погодження, без обговорення. І в той час, коли профільне міністерство, Міністерство інфраструктури закликає до фахової дискусії, його передають в інше міністерство, щоб, видно, фахової дискусії не відбулося. Це відверто дивує, і це неправильно, якщо ми закликаємо до прозорості суспільства, і влада не є прозорою.
А скажіть, хто тепер відповідає за Укрзалізницю?
Е, було рішення схвалене на екстреному засіданні Кабінету міністрів, що е, цей документ, постанова про передачу Укрзалізниці до е, Міністерства економічного розвитку і торгівлі, повинна бути доопрацьована з врахуванням вимог Міністерства інфраструктури України. Ми свої пропозиції дали, ми не згідні з цим рішенням по суті і по низці положень, які містяться в цьому, в цій постанові.
Пане міністре, на своїй підсумковій прес-конференції, коли йшлося, власне, от про те, яке майбутнє очікує Укрзалізницю, йшлося про, зокрема, підвищення тарифів можливе, то тоді йшлося і з ваших уст, знову ж таки, про те, що поки що важко про це говорити і навряд чи це буде. То, власне, які ваші прогнози, що тепер буде із цією компанією, зокрема, от як на споживачах послуг Укрзалізниці може відобразитися та?
Я щиро тішуся успіхам компаній, за які я відповідаю, і всіляко домагаюся того, щоб вони демонстрували такі успіхи щоденно, як і в контексті швидких перемог, так і стратегічного бачення розвитку компанії. Щодо підвищення тарифів, ми говорили про це на початку дві тисячі шістнадцятого року, коли ми підвищили після довгого періоду тариф на п'ятнадцять відсотків для вантажних перевезень. Ми пояснили бізнесу, що додаткові кошти повинні піти на запуск української економіки, що Укрзалізниця повинна стати локомотивом розвитку української промисловості.
Власне, на жаль, цього не сталося. І навіть з передбачених запланованих капітальних вкладень порядка одинадцяти з чимось мільярдів гривень витрачено менше половини. Е, тепер мені дуже складно пояснювати бізнесу, пояснювати громадянам, для чого підвищувати тарифи Укрзалізниці. Я розумію об'єктивну необхідність цього, бо дійсно всі фонди амортизовані і е, галузь дійсно зношена на дев'яносто відсотків. Але без відкритості, без розуміння, куди підуть ці гроші, чи в чиїсь кишені, чи дійсно в економіку України, спекулювати на тарифах, я вважаю, передчасно.
Будь ласка, ваші запитання ще?
Да, дозвольте ще уточнююче запитання, коли е, призначали Славоміра Новака, ви казали, що ви і Славоміра Новака лобіювали, і от Бальчуна при, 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 якби до влади привели е, в цьому, в цьому підприємстві.
Прошу. Ну, ви знаєте, ви, ви перебільшите мої можливості.
Почекайте, будь ласка. Е, е, ви сказали, що ви лобіювали і голосували. Тепер ви ще до Бальчуна умиваєте руки. Чи не станеться так само зі Славоміром Новаком?
Щодо Бальчуна я руки не умиваю. Я старався бути йому і підтримкою, і психологом, і роз'яснював, і пояснював. На жаль, він обрав свою тактику поведінки. Якби це була поведінка незалежного менеджера, знову ж таки, я не чіпляюся за корону Укрзалізниці. Якщо вона комусь більше пасує чи до вподоби, будь ласка, аби тільки це було на благо держави. Щодо Новака, я пишаюся тим, що він призначений виконуючим обов'язки. Я вважаю, що це великий, велика додана вартість для українського уряду, що колишній міністр інфраструктури Польщі працює спільно з нами.
Так він виконуючий обов'язки вже скільки місяців?
Виконуючий обов'язки, абсолютно вірно. Прошу.
Чому його не призначають? Тому що нова
Е, тому що маю, е, е, є дуже багато питань, які мені складно коментувати на цьому етапі. Як я вам сказав, що я свого часу буду, сподіваюся, буду мати можливість описати це все в мемуарах. Наразі утримуюся.
півроку він не виконуючий обов'язки.
Я перепрошую, у нас основна
Скільки можна?
Не півроку.
тема Укрзалізниці. Якщо є питання по цій темі, будь ласка. У нас прямий ефір, якщо є, будь ласка, запитуйте. Дякую вам за увагу, дякую, пане міністре, дякую.
Спасибі велике. Гарних вихідних.